Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, а-радіо. Сьогодні у нас огляд на антенну DEEPACE U W B три. Це антена з круговою поляризацією, розрахована на діапазон частот від трьох до шести з половиною гігагерц. Коефіцієнт підсилення по заявленню виробника три з половиною ді бі ай, максимальна потужність п'ять ват. Ну, якщо ми маємо кругову поляризацію, то ця антена однозначно буде підходити для прийому чи передачі сигналу відео на F P V, наприклад. Підключимо її до аналізатора. Під'єднали ми антенну до аналізатора, і справді з трьох навіть трошечки менше два і вісім починається. І до шести ка ес ха становить один і шість, тобто антена цілком робоча, один, один і сім на шести гігагерцах. Можна сказати, що це достатньо якісна широкополосна антена із круговою поляризацією. Якщо для ваших задач потрібна широкополосність і кругова поляризація, то цілком вона підійде. Якщо у вас є питання по цій антені, то задавайте їх в коментарях. Дякую.